З перемогою, що скажете по матчу, що сьогодні вдалося, що не вдалося?
Е, ну, вдався результат, це саме головне. Приємно вже, скажімо так, в другому матчі в вищій лізі здобути першу перемогу. Для нашої команди це безумовно досягнення. Е, сподіваюсь, так буде і надалі. Ну, щось вдалося, щось не вдалося. Новому тренеру є над чим працювати.
Що скажете ось е, по своїй грі, тому що така у вас дуже серйозна конкуренція в команді, і, в принципі, кожна хвилина, ну, для вас особисто і там деяких гравців на вагу золота.
Е, приємно розділяти час на, на майданчику, скажімо так, з такими майстрами, які в нас з'явились в команді. Безумовно, для мене в моєму віці це такий черговий виклик. У тренера все в руках, він вирішує, кому грати. В нас здорова конкуренція, немає своїх, немає чужих, немає старожилів. Хто на сьогоднішній день скільки часу заслуговує, скільки проводить на майданчику.
Е, Ви тренуєте команду «Агромат два», і, власне, от, е, ну, реально є шанси у молодих футболістів потрапити до першої команди?
Ну, справа в тому, що проект «Агромат два» – це такий м, трошки камбек до команди, яка починала, е, якби «Агромат». І це люди, там дев'яносто відсотків співробітників компанії грає, тому там звідти не стоїть завдання потрапити в першу команду, там більше стоїть завдання отримати ігрову практику тим, хто її отримує тут менше. І, можливо, в перспективі ми сподіваємося, що ми вибудуємо такий клуб, який буде через другу команду готувати кадри для першої.
Вболівальники постійно на всіх матчах, і на першій, і на другій команді. Е, Це якось е, їх мотивує компанія, чи вони самі приходять?
Вболівальників є свій окремий чат, вони самі збираються незалежно від команди, їм тільки ми надаємо розклад, вони самі, це їх ініціатива. Звичайно, як у кожної команди, переважно вболівальники – це люди, які там члени родин. Ну, а також це у нас менеджмент нашої компанії, компанія «Агромат».
С- Що скажете взагалі по цьому сезону? От ваші особисті які цілі, щоб, ну, забити там п'ять і сказати, все добре.
Е, Мої особисті цілі – це з команди досягти якогось результату. У мене є ще ряд адмінфункцій, тому е, я більше зосереджений на тому, щоб саме клуб, саме команда досягла якогось е, результату. На, на цей рік у нас завдання бути, скажімо так, всередині таблиці, тому що ми дебютуємо. Е, звичайно, як кажуть, апетит приходить під час їжі, тому якщо буде нам по силам, будемо змагатися за найвищі місця.
Дякую.
Дякую.